Гигантский вперед.
Джон Рэмбо, первая кровь.
Іменно на неї, блядь, в якому місці. Він пішов, переступив і попрацював. Показує схему.
Заняття вони проводяться з метою підготовки особового складу до безпосередньо зближення з противником. Це маркера, тобто пейнтбол. Проводяться вони доволі таки часто <clears throat> на злагодженнях з метою безпосередньо, щоб піхота навчилась працювати в безпосередній близькості з противником, тобто контакт з противником 20-30 метрів.
Пішли, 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 пішли.
Так, ти тримай мене там і там більше. Все добре. Так, телефон сюди.
Заняття проведено з умовним противником, тобто умовним противником виступала одна з наших гірсько-штурмових рот. І моя рота безпосередньо приймала участь в штурмі, занятті окопів противника. Тобто використовували засоби, так звані мавіки треті, для того, щоб скидати умовно гранати імітаційні, тобто застосовувалась розвідка тими самими дронами під час, ну і безпосередньо висування по посадках в піхотному порядку, безпосередньо як воно відбувається в реальному житті.
Я, Жека, спостерігаю противника на 1 годину під стовпом. Сидить. Як прийняв плюс.
Повар плюс.
Мета досягнута в будь-якому випадку, противник знищений, окопи, передній край зайнятий, ми можемо розвивати наступ далі, тобто загалом піхота відпрацювала гарно, звичайно, своїми недоліками, але ми це відпрацюємо і далі будемо працювати краще.